Немає чітких термінів служби. І ви все правильно кажете, вони мають бути чіткі терміни служби. Але ви мені скажіть, от ким замінювати хлопців, яких звільняти з лав Збройних сил України? Ви ж самі чудово знаєте ситуацію. Хто з відсрочкою, хто з бронюванням. Хлопцям вісімнадцять двадцять два дозволили виїжджати, а те потенційно мобілізаційний ресурс, вибачте за вираз, ну так воно і є. Я розумію, що ви зараз можете говорити, що люди це не ресурс, люди це громадяни, люди. Але для держави це є мобілізаційним ресурсом. І цим хлопцям дозволили виїжджати. От мене особисто відсрочка до завершення мобілізації. Ким поповнювати? Чому, я не розумію, чому керівництво держави не ставить питання перед нашими європейськими партнерами, якщо ви кажете, що Україна це є щитом Європи, ви боїтеся, щоб на вас напали, ті ж самі прибалтійські країни бояться, Польща боїться. То чому ж ви не допомагаєте? Ви кажете, ми не дамо е, там, своїх людей. Окей, ви не даєте людей. Тому давайте фінансування. Виділяйте, якщо не з заморожених російських активів, виділяйте додаткове фінансування. Ми на ці гроші будемо наймати людей з інших країн. З Південної Америки, з Африки. Хто готовий воювати? Чому не ставиться питання? А то виходить так, що хлопців потрібно звільнити, да, щоб хлопці реально вже по майже чотири роки деякі воюють з початку повномасштабного вторгнення, а деякі ще з часів АТО воюють. І їх потрібно змінити, але ким змінити, якщо в Україні така ситуація, що те під бронюванням, те під відсрочкою, те й виїхав за кордон, законно, незаконно, хлопців молодих відпустили, вони, ви ж розумієте, молоді хлопці, які вісімнадцять двадцять два дозволили виїжджати, вони не повернуться в будь-якому випадку, поки не закінчаться бойові дії. І що б ми не говорили про це, що там ніхто не виїжджає, там виїжджають, там невелика кількість. Виїхало вже більше ста тисяч хлопців, молодих хлопців. Це хлопці, які мали працювати на економіку України, навіть якщо вони не пішли би служити. Вони потенційно все, вони втрачені. Вони будуть працювати на європейські держави, на Америку будуть працювати, але не на Україну. Скажіть мені, от який шлях вирішення питання? Як можна поповнити мобілізаційний ресурс в Україні, якщо хлопців цих треба звільнити з лав Збройних сил України, але на їхнє місце нема нікого, нема вже добровольців. І треба реально говорити про те, що добровольців вже не буде.